У Коломиї вшанували пам'ять убитих під час Іловайської трагедії. Бої за це місто на сході України, безумовно, одна із найбільш трагічних подій в історії війни з Росією. 2 роки тому у серпні українські захисники увійшли в Іловайськ. Вони змогли взяти під свій контроль більшу частину міста. Однак країна-агресор ввела свої регулярні війська, і наші опинилися в оточенні. 29 серпня вночі Путін звернувся до бойовиків із закликом відкрити гуманітарний коридор для українських військових. Коли колони почали рух з міста, хлопців безжально розстрілювали.
Вечір пам'яті, присвячений Іловайській трагедії, провели в загальноосвітній школі номер 8. Його організували Третя міська бібліотека для дорослих та спілка воїнів АТО. Захід відбувся саме у цьому закладі не випадково, адже учень цієї школи, капітан третього рангу Володимир Костюк, загинув у Іловайському котлі. Його та побратимів розстріляли терористи.
Присвячений Іловайській трагедії, другій річниці цієї небаченої на весь світ розстрілу українських військових. Крім того, він проводиться в рамках широкомасштабної молодіжної героїко-патріотичної акції «Україна в вогні, Україна не вмирає, Україна переможе», яку заснували і втілюють життя рік тому.
У нашій школі є меморіальна дошка, пам'ятний знак Володимиру Костюку. Ми неодноразово організовуємо такі вечори пам'яті, зустрічі з батьками, з його друзями, рідними. Дітки нашої школи дуже співчутливо ставляться взагалі до таких заходів і до заходів патріотичного виховання, тому що це є болісно, це є історія наша.
На вечір реквієм запросили й українських захисників, наших земляків. Вони знають, що таке війна не з чужих уст, і певні, Іловайського котла можна було уникнути.
Лиш би було тоді правильно наше чітке керівництво, чітко працювало, цього було б можна було не допустити. Само собою. Я вважаю, це дуже велика помилка нашого військового керівництва.
Якби були чітко всі команди зверху розподілені, так як хлопці просили допомоги у них, а ігнорували просто їх, як то кажуть. Я рахую, що можна було уникнути, тільки треба було спланувати правильно всю цю операцію. І не було би стільки смертей, скільки наших хлопців лягло там.
Початок цих бойових дій, ну навіть оцей Іловайськ, це майже те все те ж саме, що було в 41-му році. Неготовність вищого командування до виконання своїх обов'язків.
Непідготовленість, абсолютно відсутність фаховості, тому що вони мали розуміти, мали планувати щось. В них було всі на це засоби, у них була розвідка, у них було, їм доповідали, вони це повністю ігнорували. Керівництво дотепер не готове. Вони роблять те, щоб знищити добровольців.
На вечорі згадали всіх убитих на війні наших земляків, згадали поіменно, адже кожен із них та кожен їхній геройський вчинок має назавжди бути у наших серцях.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.